І так, щоб прошити магнітолу S520 Pioneer, зараз покажу, як це робиться. Вийшла в 22-му році нова прошивка. Виключаю магнітолу, зажимаю кнопочкою серце, викликаємо головне меню. Тут вибираємо є System, є Initial, заходимо в Initial, System Update, зі всього списку вибираємо. System Info, версія 8.11, попередня, яку я прошивав, назад. System Update. Зараз флешки шукаю файли. Все, чекаємо. Поки буде процес, не виключати магнітолу, пише. Все, процес пішов. Зараз розкажу, де знайти прошивку на дану магнітолу. Прошивка вийшла у 2022 році. І я її скачував на офіційному сайті Pioneer. Добавлю якісь скріни або кусочок відео змонтую, де на сайті, де його можна знайти. Так як в Україні російська версія сайту не підтримується, тому я вибирав регіон Європа на англійській мові і заходив, і все прекрасно працює, і знайшов ту прошивку, скачав. І можна що з телефону скачати, що з комп'ютера. Тобто скачував з комп'ютера. І з телефона так само пробував. І так ще, також я добавлю ще кусочки, опис, на яким саме магнітолі ця версія прошивки підходить. Прошивка 8.14. І всі зміни, які пройшли, так само додам в описі. Тобто зміни якісь по Bluetooth і ще щось. Точно я вже не пам'ятаю. І так, підходить до завершення процес оновлення прошивки. Ще скажу таке, як закинути флешку, потрібно взяти, відформатувати в файловій системі FAT32 і після того в кореневий каталог закинути файл, який скачається. Скачається архів, його розархівувати і скопіювати в кореневий каталог флешки. Магнітола вже перепрошилась, зараз перезагрузиться, подивимося версію прошивки. Так, виключилось. Включається годинник. Флешка засвітилась. USB, нема аудіофайлів. Ще раз виключаємо. Годинник відключаємо. Зажимаємо.
І так, initial. System update, info, версія 8.14. Все, магнітола, USB, Spotify, Bluetooth, радіо. Так, ще раз. Радіо. Все працює. Всім дякую за увагу.